Отже, скільки ще буде продовжуватись війна? Зеленському сказали, що не потрібно більше йти на поступки в плані землі, треба відвоювати всю українську територію. І посольство Польщі зараз сказало всім полякам, які знаходяться в Білорусі, терміново покинути Білорусь. Це буде більше схоже на провокації, ніж справжній початок третьої повномасштабної. Я думаю, неможливий зараз початок третьої світової, бо це ядерка. Вже і Трамп відмовився нам допомагати, вже Європа не знає, що робити, бо більше накопичує сил для себе. Зараз військові З С У будуть їздити в країни НАТО тепер не навчатися, а навчати країни НАТО. То, що виїжджають з Білорусі, точніше, польські оці всі служби державні, посольства, людей просять виїхати терміново. І нарешті вони доходять до того, що їм потрібно зупинити всі торгово-ділові зв'язки з країнами колишніми С Н Г, ну крім України. Видно суперечку між Путіним, який постійно травить Європу з розряду «а ну що, а ну що ви можете?» А завуальовано це виглядає так. Так, я на вас зараз пару дронів запущу, покажіть мені вашу реакцію, як ви будете реагувати. І я хочу, щоб ви більше грошей на свою оборонку тратили, не відправляли їх в Україну. Я не являюсь експертом з війни, я не являюсь політичним експертом, я політично ніде не залучений. Моїх мізків достатньо, щоб зрозуміти, що там відбувається. Так як я дотичний до людей, які безпосередньо цим займаються, українцям треба тривожний чемоданчик і все, і живіть собі спокійно. Може стати, що хоче, щоб у вас просто були путі відходу, щоб у вас були якісь гроші. Може, нагнітаю, але повірте мені, це станеться через роки два, три, п'ять, десять. Ця необхідність буде для всіх, бо ви ж бачите, що зі світом відбувається. Світ дуже сильно деградує. Не дай Боже, буде ядерка, що, ну, надіємося і молимося, що цього не станеться. Загалом, отак. Друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.